Я, отець Ігор, Ігор Селіщев, я сам бувший рок-музикант. І я абсолютно цього не стидаюся. Хтось згіршиться, якщо хтось згіршиться, перепрошую. От. Але це правда. Я був селянином, мій дідусь був селянином, і ти будеш селянином або селянином. І вон, у нас трактор стоїть, треба вчитися на тракторі їздити. Дуже важлива тут річ прийняти правду про себе. Цей страх об'єктивний. Що ця дівчина мене з'їсть, вб'є, покалічить мене от тут одразу. Да, звичайно, буває дівчата, такі хлопці, да, може вона там дістане щось там за спини, ну може вона якось ненормально так і по голові хоче.
З часом так.
Але зазвичай віримо, що дівчата не такі. Віримо, довіряємо. Ось. Здається, найцінніший друг – це не той, який постійно мене підбадьорює, постійно каже, що все буде добре, але той, який в тому числі зможе мені сказати, що я не на доброму шляху. Так.
Ну, власне, це про пізнання істини, яка визволить.
Нас визвав. Так. І це буде перший, мабуть, крок до того, щоб почати жити в реальності.
Слава Ісусу Христу, Отче!
Навіки слава Богу.
Поговорили ми про гріхи, про гріхи проти Святого Духа, про розпізнавання духів добрих, поганих, своїх думок і Божих. Ну і, власне, говорили ми і про реальність, трошечки зачепили. Що таке реальність? Пропоную про це говорити сьогодні.
Угу. Ну, і тут можна одразу таку ремарочку зробити. Це досить психологічна тема, я не психолог, я не вчився на психологію, я так тільки знаю деякі елементи. Мені хотілося б трошки з іншої сторони підійти до цієї теми. Ну, по-перше, треба сказати, що це в духовному житті, взагалі в житті, як на мене, тема, якщо не номер два, то щось поміж номер один і номер два. Скажімо, номер 1,5. Це одна з найголовніших речей, на які я маю звертати постійну увагу. Чи я бачу реальність, чи я живу в цій реальності. Ну, може, так незвично, зовсім незвично, я хотів тут почати сприйняття реальності. Я, отець Ігор, Ігор Селіщев, я сам бувший рок-музикант. І я абсолютно цього не стидаюся, я говорю це відкрито, я Я не вважаю, що це щось погане, це як, знаєте, як шматок дерева. З нього можна зробити ікону, а можна зробити дубинку і піти бити всіх наліво і направо. Дерево в цьому не винувато, винуваті в цьому руки і голова того, хто це робить. От я от свого шефа взяв інструмент, тобто дубину.
Ого.
От я час від часу так люблю взяти і там позгадувати молодість. Я взагалі барабанщик, але на гітарі теж так трошки вмію грати. От так часами отак сидить, а ти цей гра такий. Не знаю, чи чути?
Чути?
Не знаю, чи хтось згіршиться, якщо хтось згіршиться, перепрошую. От. Але це правда.
А чому б мали?
Цьому,
Чому б мали згіршитись?
та ну різні є люди, різні вразливості, різні стереотипи або різні переконання. Різні переконання. От. І мені здається, перша от така річ, яку треба визнати, які в мене інтереси, хто я, яка у мене вразливість, до чого мене тягне. Ось. І я маю враження з мого теж досвіду, такого малого досвіду сповідання людей, дуже багато хто страждає через те, що має про себе якусь правду, якусь реальність в собі, яка не приймається якимсь його мікроколективом або її мікроколективом. І не йдеться про якісь речі гріховні, про якісь речі об'єктивно, так скажемо, злі, погані. Ні, йдеться просто про певний елемент, який через певні стереотипи не сприймається колективом. От, ну, найчастіше це стосується, я бачу, молодих людей, які відчувають собі покликання, якесь таке артистичне, от найчастіше артистичне. А якщо це хлопець або дівчина, так скажемо, не з міста, не з великого міста, ну, то починають дивитися, казати, ти що, з глузду з'їхав, з'їхала. Я був селянином, мій дідусь був селянином, і ти будеш селянином або селянином. І вон, у нас трактор стоїть, треба вчитися на тракторі їздити. <laughs> От, бачу,
А не на гітарі грати.
Або не до театру бігати, да, якісь дурні речі повторювати на сцені. Да. Ось. І бачу, страждають, реально, особливо молодь через це страждає. Чи гірше, коли це вже доросла особа, доросла, яка в певному моменті в собі спресувала от такі прагнення, мала колись там молодості, і через це страждає, бо воно час від часу вилазить, воно тягне, тягне. Але голоси, наприклад, голоси мами, тата, яких часто вже нема в живих, вони залишаються і постійно нагадують через, так скажемо, через псевдосумління. Тобто вважають, що якщо мама і тата так говорили, значить це правильно. Але я відчуваю в собі щось, що ну ні, не до кінця. Чому я не пішов, не пішла за цим покликанням? А ці голоси все одно мучають, мучають. Ну і от отак. Якщо хтось серед вас, наші слухачі, теле-ютубо-слухачі, відчувають, бачите в собі щось таке, ну то треба з цим якнайшвидше почати працювати. Я не бажаю вам все життя прожити в такій внутрішній розтерці. От. Дуже важлива тут річ прийняти правду про себе. І це буде перший, мабуть, крок до того, щоб почати жити в реальності.
Цікаво дуже прозвучало про псевдосумління.
Треба тут відрізняти. Ми дуже звикли до такого визначення сумління, совісті, як до Божого голосу, який є всередині нас і час від часу промовляє. Це, здається, від Святого Августина походить це визначення. І з ним можуть бути проблеми. Бог може до нас так говорити, звичайно. Але треба вміти відрізнити голос сумління від того, що психологи називають суперего. Тут знову я не хочу одягати одразу на себе одяг психолога, почати тут умнічать по психологічному, але треба чесно собі сказати, те, що мене звинувачує в якихось моїх думках або діях, чи я можу об'єктивно назвати це пересторогою, чи ті речі, які роблю, є об'єктивним злом, чи це якісь голоси, які в мені залишилися, в моїй пам'яті, і час від часу про себе нагадують. От Це я би назвав псевдосумлінням. Тобто бездумне слухання оцих внутрішніх голосів, які мене в чомусь звинувачують.
Ну, власне, це повертаємось знову до теми слухання голосів, розпізнавання.
<laughs> Да.
<laughs> Так. І знову ж таки хочеться задати питання.
Так, да. Якщо голоси у вас, то обережно. Да.
Ну, так.
Звичайно, голоси метафорично, ми їх називаємо голосами.
Ну, не в прямому, ну, сподіваємось, не в прямому <laughs> сенсі наші глядачі їх слухають. Ну і знову ж таки хочеться аж прямо запитати, псевдосумління, отче, це гріх?
Ні, це не справа гріха, це скоріше ще справа занедбання свого розвитку. Якщо я все ж таки намагаюся жити свідомим життям, якщо я стараюся відкривати, що мною керує, наскільки мої дії свідомі, або наскільки вони споводовані, власне, якимись внутрішніми імпульсами, якими я не керую. Це ж скоріше справа моєї свободи, яка, звичайно, якщо чим менше в мені свободи, у такої внутрішньої, тим більше я буду попадати в такі ситуації, що буду робити те, чого не хочу, а що буде об'єктивно гріховно, що буде в мені будувати і стверджувати вади, які будуть поводом до наступних гріхів, до гріхів. Це скоріш підґрунтя під гріх, я би сказав.
Така вимощена дорога, гарна, тверда.
Угу. Ну, да, але такі люди зазвичай страждають, вони не радіють через те, що от чують оці, скажімо, голоси. Ось. Але мені здається, ми трошки тут відійшли від
Добре. Ну, повертаючись до реальності, вернімося в реальність.
поняття реальності, так. Угу.
Власне, що таке реальність у християнина, у справжнього християнина, так?
Угу.
Не псевдо.
Ну, пам'ятаємо, що Ісус сказав одну дуже важливу фразу. Пізнайте істину, і істина вас визволить. Істина в першу чергу, і в такому дуже-дуже простому розумінні, можемо це назвати бачення реального світу. Бачення світу і мене, ну так як на початку сказав, таким, який він є, а не таким, яким я хочу його бачити, або світ, або себе. На жаль, варто ствердити, що дуже багато людей живуть в світі фантазій. В світі фантазій не в значенні там якихось фей, гномиків, в значенні там драконів, ні. А в значенні того, що от Ніби я маю якісь такі певного кольору окуляри, найчастіше вони різнобарвні, ці окуляри. І я скрізь них, я сам або сама їх надягаю, або надягнув, надягнула колись, або хтось мені надягнув, і я їх не знімаю. І коли хтось мені каже, що слухай, у тебе на очах щось таке, що деформує твоє бачення світу, то я просто за ці окуляри тримаюся всіма силами і не даю їх від мене підняти і розбити, і дозволити мені жити в реальному світі. Чому? От чому так відбувається? Бо, здається, що тут такого складного жити в реальному світі, дивитися на світ таким, який він є. Ну, елементарно того, що реальний світ часами переповнений злом. Реальний світ може ранити. На кожному кроці він може мене ранити. Особливо, якщо у мене вже є якісь рани, і щось, що існує в світі, при зустрічі з цією реальністю, постійно в мені збуджує пам'ять про ці рани, і я одразу намагаюся втікати. Колись один отець у нас у новіціаті пояснював нам таку ніби дуже однозначно, очевидну річ, яка для людей зовсім не є, здається, очевидна. Він казав нам про негативні емоції.
Угу.
Що таке негативні емоції? Він каже, що це не погані емоції, ті емоції, які, власне, яких треба уникати і так далі. Ні. Це, він каже, це емоції зі знаком мінус. Тобто те, що в мені каже, відійди від цього, від цієї реальності, втікай. Позитивні емоції мені кажуть, ніби якби зближуйся до цієї дійсності, а не раз, раз, раз.
Так, все є, зв'язок є.
Ага, пропав. Да. А негативні емоції мені кажуть, втікай. І тут треба розрізнити. Якщо я йду по лісу і бачу ведмедя, у мене з'являється негативна емоція страху. І це абсолютно чимось нормальним є почати втікати. Цей страх мені каже, втікай. Я втікаю, бо хочу жити. Натомість, якщо, наприклад, я 16-літній або 17-літній хлопець, який боїться дівчат, я бачу дівчину, і в мене з'являється негативна емоція страху, яка каже, втікай. Питання, чи ця емоція, чи цей страх об'єктивний? Чи ця дівчина мене з'їсть, вб'є, покалічить мене от тут одразу? Да, звичайно. Буває дівчата, такі хлопці, да, може вона там дістане щось там.
З часом так.
За спини, ну, може, вона якась ненормальна, так і по голові хоче. Але зазвичай віримо, що дівчата не такі. Віримо, довіряємо. Ось. І якщо в мене такий страх з'являється, і я починаю втікати, не задумуючись, що це в мені взагалі відбувається, то це ситуація ненормальна. Да. І над цим треба працювати, але це треба бачити. Це треба бачити, що зі мною відбувається, які емоції в мене виникають, і чи ці емоції адекватні до реальності. Це такий найпростіший приклад з такого поточного життя. Найгірше, що з цим є більше проблеми в духовному житті, духовного життя. Можна запитати себе, особливо це стосується активних християн. Що я, активний християнин або активна християнка, яка ходить до храму майже кожного дня, а іноді навіть 2 рази в день, тобто зранку і ввечері, то чи я це роблю дійсно для тому, що я дуже-дуже прагну якнайчастіше разом з церквою, яка збирається, приймати тіло і кров Христа і єднатися в цьому таїнстві церквою з Христом? Чи я від чогось намагаюся втекти? Втекти від якихось домашніх проблем, втекти від взагалі всього оточення. Якщо все навколо, крім храму, мене дратує, всюди я не бачу собі місця, все мені не подобається, я не можу знайти місця серед простих людей, яких зустрічаю на вулиці. Навіть от я бачу, мені ніхто нічого поганого зробив, але мені вже страшно, і тільки в храмі я себе добре почуваю. То можна задати питання, да, чи я дійсно йду до Христа, чи я втікаю просто в місце, де мені комфортно. Бо я насправді можу в певному моменті знайти інше, більш комфортне місце, і потім скажу, та, мені церква не потрібна. Тому що, справді, церква мені потрібна була тільки як місце втечі. Так як у Єремії, Єремія писав, пам'ятаєте, чи не, як це було українською, чи не яскиною, не яскиною, печерою розбійників став храм Єрусалимський. От так само будь-який храм, будь-яка церковна спільнота може стати таким місцем втечі, де я ховаюся від зовнішнього світу, який може становити загрозу, але може становити таку саму загрозу, як я сказав от про того 16-літнього хлопчика, для якого загрозу становлять всі дівчата світу.
От. І дуже важливо, якщо не самому самі усвідомити це, то принаймні, якщо хтось мені вкаже на це, що слухай, мені здається, що ти від чогось втікаєш постійно, щоб прийняти цю правду, якщо це правда. І це не означає, що да, тут не треба до церкви ходити, до храму. Ні, просто варто задуматися, а я веду духовне життя для чого? Це є інтегральна частина мого нормального життя? Чи я сам або сама собі створила такий образ фантастичний, абсолютно фантастичний моїх відносин з Богом, і в них втікаю? Там може взагалі не бути жодних відносин з Богом, насправді. Особливо східні отці і деякі православні святі дуже активно розвивали цю тему так званої духовної прелісті. Це від церковнослов'янської прелість, це не від російського слова прелість, щось дуже-дуже красиве, а навпаки, це лесть, тобто фальш, неправда, помножена на 100. Абсолютно неправда. Це такий вид псевдодуховного життя, коли людина так насправді, в кращому випадку, молиться сама собі. У гіршому випадку, якщо тут входить в гру злий дух, утворює в його уяві образ Бога якийсь абсолютно штучний і каже: ти зустрівся або зустрілася з Богом, ось твій Бог, молись до нього, живи з ним, він тобі принесе щастя. Ясна справа, що людина, яка живе в уявному світі, вона не осягає ціле свого життя. Якщо я буду уявляти собі, що я там їм сніданок, обід, вечерю з дня на день, отак уявляю, сижу за столом, за своїм писемним, тут в кімнаті. Ну то да, в голові я відчуваю, що да, я наситився, наситилась, я напився, напилась. Скільки днів я так проживу, аж поки в мене не почнеться ці голодні обмороки, і аж поки я не помру. От. Це, власне, життя в уявному світі. І це теж дуже важливий момент, що треба собі постійно задавати питання, чи те духовне життя, яке я веду, чи не є триванням фантазії. Для цього, власне, є інші християни, які час від часу можуть мені вказати на те, що я роблю щось дивне, поводжуся якось дивно. Бо таке життя не буде давати плодів, звичайно. Це теж дуже важливий елемент. Я можу не бачити, мені буде здаватися, що плодів просто є купа, у мене ціла кімната плодів мого духовного життя. А навколо люди скажуть: слухай, от щось з тобою не так. Ви всі, ви ніхто мене не розумієте. Ви хочете збити мене з правдивого шляху. Відійдіть від мене, чорти, відійди від мене, сатана, і так далі. А так насправді <laughs> може оказатися, що мене сатана, власне, так уже обманув, що я не бачу, а де я, а де вони.
Але ж людина в це вірить.
І це найгірше, власне, це найгірше. От до цього ще одна така ілюстрація. У перших єгипетських монахів був такий образ, що монах, але, звичайно, кожен християнин, має бути як херовими і серафими, тобто одним великим оком. От в їх уявленні було, що, як пам'ятаємо опис з книги пророка Єзекиїла, що там були херовими повні очей. У них там були очі повсюди. І вони це читали як образ людини, яка тільки і робить, що бачить. Вона не замикає око, не погружається в світ своїх ілюзій, а вона бачить світ навколишній і себе. Вони це ще називали, особливо, здається, Григорій Богослов, казав: май очі в голові. Ну, якби очі і так в голові, але очі, щоб вони, ті очі, які скеровані внутрь тебе, всередину. Тобто маєш бачити постійно світ, який він є, і тебе, себе самого, себе саму, яка ти є насправді, і як Бог діє в тобі. А це, як оказується, дуже-дуже нелегко.
Ну так, я послухала, послухала, і мені здається, це вкрай складно. І чим далі, тим складніше. Чи може існувати якийсь рецепт повернення до реальності, розпізнавання реальності, поміщення себе у справжню реальність, а не в надуману, не у якусь фантазійну, фантастичну?
Угу. Ну, ці церкви в першу чергу наголошували на потребі, ну, це вони казали духовника, потреби духовника, але, ну, звичайно, не кожен може мати такого священника, який погодиться мене вести духовним життям, супроводжувати. Але вистачить принаймні друга людина, інша людина, яку я час від часу буду, по-перше, питати, як ти мене бачиш? Чи в мені щось відбувається погане чи добре?
Або слухати, що ця людина буде мені говорити. Зазвичай, якщо щось погане я роблю, або щось погане в мені відбувається, мені скажуть. Проблема, здається, така, що я не завжди готовий, готова послухати і прийняти цю інформацію. Оце перший крок і найважливіше – почати слухати про себе, почати об'єктивізувати моє життя, моє щоденне життя. Не йдеться тут навіть про те, що я бачу під час молитви, що я відчуваю, коли мені добре, от, коли я веду духовне життя. Вистачить побачити в реальності, який я є, яка я є, от просто в будь-який момент мого повсякденного життя. Без цього не може бути жодного кроку далі.
Тут так проситься чомусь, не знаю, аби не впасти занадто в самокритику, самознецінення, що я такий, я така, ось, і себе закопати, і де тут знову ж таки любов до себе буде.
І плюс тут такий, що крім цих всіх мінусів, плюс-мінусів, сорі, що так, що треба чесно дивитися теж на свої плюси і признавати без такої фальшивої покори, а в чому мої плюси, в чому мої позитивні риси. Як казав, здається, чи не казав, чи в іншому контексті. У нас в новіціаті робили з нами магістри таку вправу. Вони нас кликали до себе і казали, напиши 5 негативних речей про себе. Всі писали, навіть могли по 100 негативних речей написати. Потім казали, ага, а тепер напиши 5 позитивних речей про себе. І оказувалося, що майже ніхто не міг отак сходу написати більше, ніж 3.
Угу.
Починали, я не знаю, от включалася така фальшива покора, власне.
Угу.
А це теж є вимір бачення реальності, і це є, власне, справжньою покорою. Приймати, знати і приймати як свої негативні сторони, так і свої позитивні. Бо якщо я не буду бачити свої позитивні, звідки я буду знати, чим я можу служити взагалі людям, Богу, церкві, чим я можу бути корисним теж для себе. Так що я би тут запропонував, власне, паралельно звертати увагу і на свої позитивні риси.
Ну, як я зможу?
І чесно дякувати Господу, якщо щось мені доброго є. Дякую, Господи, що от я от такий, така добра. Да. Дай мені сили не впасти.
Ну, так.
О.
Дай мені сили залишитися такою ж доброю, добрим. Ну, хоча б.
А навіть стати ще краще.
Ну, так, і вперед.
От. І вперед.
Ну, бо, власне, як я буду любити інших, якщо я не люблю себе і не визнаю
От. Амінь. Власне, про це йдеться. Да.
свої хороші риси. Дякую.
Так що, якщо підсумувати, Почати дивитися і бачити себе в реальності, і не боятися, а точніше, старатися об'єктивізувати цю інформацію через інших людей, через тих, хто зможе мені сказати про мене правду. Мені здається, найцінніший друг – це не той, який постійно мене підбадьорює, постійно каже, що все буде добре, але той, який в тому числі зможе мені сказати, що я не на доброму шляху. Так.
Ну, власне, це про пізнання істини, яка визволить.
Нас визвав. Так.
Дякую.
Амінь.
Амінь. Попри відсутність електрики, намагаємось.
Ой, да.